Доброго здоров'я! Сьогодні, як ви бачите, Dead End Road. Вирішив я все-таки записати відео. Я наковтався таблеток, поки що мені зараз стало трохи краще, тому думаю, чого б не записати відео для вас. Просили якраз в коментарях цю гру, не пам'ятаю, якщо чесно, хто, але просили це 100%. Нажимаю старт. О, гучно. Сподіваюсь, що цього разу ми зможемо доїхати до кінця, хоча б подивитися. Ага, ти нарешті прибув, Дрей. Ти можеш закрити. А, ти можеш підійти ближче, якщо ти хочеш. Ні, не хочу, дякую. Ой, смажені french fries, будеш картоплю фрі. Та ні, я не хочу, я не голодний. Тут нема чого боятись, дитина. Та як немає? Вашого обличчя, наприклад. Ти шукаєш інструкцію до ритуалу, так? Щось. А, це те, про що завжди мене питають мої оці гості. Три крапки. Тихо. Це правда, що. А, це правда, що ритуал має силу. Силу, яка дає загадати одне бажання. Але воно піде в дуже страшну ціну. Це буде. Знову три крапки. Що це значить знову? Якийсь іерогліф. Ти можеш побачити. Що? Ти можеш побачити, ти не будеш дісуадедом. Dead Inside. Іди, зроби ритуал і повертайся до мене. І бери з собою followings. Щось речі, коротше. Книжку, дзвіночок і свічку. Ти можеш це запам'ятати, мій дорогий? Ні, не треба. Ага. І що ти придумав, яке ти будеш бажання загадувати? Так. Придумав. Мінус 140 мільйонів людей на планеті. Починається ритуал. Так. Що ми пам'ятаємо? Що тут щось крутиться. А як? Забув. О, раз. Два. Три. А я. Що я роблю взагалі, я не розумію. Я кнопки наугад тикаю. О, дивіться, щось відбувається. А що? Давай верхню, може. Ого, дивіться, які ми круті. Верхню, тепер нижня світиться. А, тепер дивіться. Оцю і зараз станеться. А, зараз ця пика вилізе, так? А, я пам'ятаю, я вже й забув, що тут таке буде. Яке твоє бажання у темних сил? Мій запит до темних сил отакий.
Оп-оп. Що-що? Темні сили не розуміють. Може, пробіл треба? Ага, отак. Чек. Ні, не розумію, а що за приколи? А давайте отак просто. Що? Що за фігня? Якщо не хочуть давати мені силу вбити всіх християн, то тоді просто ДАТХ ноте. І мені вистачить. Ура! Я пам'ятаю. Зараз. Уа! Та чіпись! Стрибне? Я не пам'ятаю. Стрибнув! У, аж мурашки по шкірі. Я ніфіга не зрозумів, що він сказав. І сподіваюсь, ви чули тільки що ще я казав. Може, він там гучно сильно. Ну, думаю, не настільки, щоб аж мене не чути, як я верещу. Так, все ми тут пам'ятаємо. До речі, дивіться, тут кермо знаходиться справа. Ми в Great Britain, напевно. В яких ще країнах лівосторонній рух? В Японії, напевно. Чи ні? Я не знаю, я не був ні там, ні там, жодного разу. Дощ. О, до речі, вони що, знають, яка погода у мене? У мене також. У мене також там дощ цілий день лє, як з відра. Бачили, щось підлетіло? О! Ха! Все. Нормально. Але, напевно, не бачили, бо я тоді кашлянув, як шакал якийсь, я це виріжу. <laughs> Ну отак от буде. До речі. О! Ва-ха-ха-ха-ха-ха! Я не пам'ятаю. А, отак же ж. Це світло. Радіо. Мапа. Радіо. Off. Off. О! Вироби. Я ж забув, як тут його керувати. А давайте. А, радіо, музичка, нехай таке. У, врізались. Що? А! Валяється хтось, та встань, помийся. Так, тут стоїм, стоїм. Зрозумів, не треба так гнати. А дайте мені карту, будь ласка. Ми зараз Евервіль. Давайте тоді в North Hollows. Так. Я думаю, що North Hollows нам зараз буде ідеальне. Ідеальне наше пристанище.
Де ми зможемо відпочити, купити чогось, купити поїсти і кайфувати. Лягати спати, мити ноги і до побачення. Все, під'їхали, так? Евервіль. Тільки туди ми й можемо. Ага, кеш 100 фунтів. Давайте одразу глянемо. Ой, ні, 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 не супермаркет. Я тут пам'ятаю, яка була проблема в минулій серії, що тоді у нас просто закінчилось пальне. І ми просто нікуди не поїхали. Buy fuel. Fill the tank. 13 доларів. Думаю, ні, поки що нам воно не треба. Ой, ні-ні-ні, до побачення. Пуршаси якесь. Що це таке? Не знаю. Давайте подивимось у оцього, як його? Лікаря. Що там по здоров'ю? Ага, дуже стрес на височезному рівні. Що з цього краще? Qualidus. Повністю прибирає стрес. Ні, дякую, це дуже дорого для мене. І багато знижує. Все, отак. І давайте тепер глянемо, який результат. Ой, та що ви мені вискакуєте? На такому нормальному рівні. Ну, нехай на нормальному, значить на нормальному. Нам менше й не треба. Давайте, може, в Pawn Shop зайдемо, подивимось, що тут у них є. Хто Грімойре? Це точно на англійській написано. Але цього разу я сумніваюсь, то що я вже відвик від цього всього. А, забув, куди нам треба. North Hollows. О, та музику вирубте. Давайте, ось, дивіться, спочатку ми тут їдемо в North Hollows, потім до Вовка. Їдемо від Вовка до якоїсь там Надії. Від Надії в Everwitch. І Dead End Road. Кінець дороги. Так. Все. Ой, що це таке? Нам North Hollow. Мапу, будь ласочка, прибрати. Доща нема, все спокійно. Хоча я думаю, це тільки так виглядає, що спокійно, і це ненадовго. Що? Що тут було? Такого ж не було, до речі. Я вже розучився. Все, кайф. <coughs> Погнали. Далі. Поки їдемо, напишіть в коментарях, що ви як думаєте, чи доїду я. Он голова летить. Та я вже знаю, я. А, на люк не їхав! Колесо вирвалось. А, до речі, дивіться, ми швиденько. Хоча я так жену. А! Фу! Горим!
Як? Птах! Дурний? Дурний птах? Ні. Заспокойся. Все. Все спокійно. А це що, нам треба... Як його? Двірники, машина! А що вони? А, ні, поки що по правилам вони йдуть, так? Та знову! Що за приколи? Чого? Чого на люки не можна наїжджати? Я розумію, що може колесо відірватись, але... Але це ж не завжди так. Ну, хоча... Може, в якихось інших країнах. Що це взагалі за країна? Це... А! Що? Ти дурний? Капець, я так пересираю взагалі, що... Але кричати не хочеться, горло трохи болить. Ух. Я так пересираю, як не пересирав ніколи, я вам чесно скажу. Страшно. Страшно взагалі. Потужно. Дивіться, є супермаркет, темна алея, антикварний магазин. Давайте глянемо, нам ж треба... Що там? Книга? Біблія. Запальничка і зламаний... Оцей дзвінок. Ну, думаю, зламаний нам не треба. Біблія нам також не треба. Бо у мене є... Вдома Біблія. Біблія вже в мене є. 60 доларів. Що? Скреч. Скільки? 5 доларів. Ой, яких доларів? Що я мелю? Фунтів. Так. Фунти не треба. Ми вже колись раз спробували. Мінор. Мінор це мало, так? Мінор мало, мажор багато. Це взагалі мало-мало, але воно і 1 долар коштує. Це 3 долари, шоколадка мало, сигарети трохи. Вони дорожчі, значить, шоколад, мінор це ще менше, ніж small? Тю, що, дурні? На що <coughs> так багато слів робить? У мене ідея, давайте поглянемо, що в Dark Alley, в темній алеї, в темному перевулці. <laughs> Перевулці. Так. В темному перевулку. Давай. Поки ви губились десь у цій вуличці, якийсь там місцевий дебіл сіфонув ваш бензин з машини. Тратили трохи бензину? Що? Коротше, я зрозумів, в цій грі на ці карточки, що лотереї, ну що за 5 фунтів, і на темну алею взагалі надіятись не можна. От жодного разу, як ми туди ходили, нічого хорошого не сталося. Ви не помітили такого? Я помітив, якщо чесно. Хоч це було і давно. <coughs> Так, давайте тоді в Вовк.
Вовк наліво. Якщо до вовка наліво. Далі ми. Що, поїдемо на заправку. Коробки! Відчепіться. Так, я буду притримуватись центру дороги. Тут я, як я помітив. Правила! Правила нікого не цікавлять, в принципі. Фух, це добре встиг. Ой, нормально. Прикиньте, я проїхав кілометри, навіть ще жодного разу не врізався. Угу, бачили, яка майстерність? Мені здається, мені можна вже видавати водійське посвідчення. Так? Настільки круто я воджу. Я думаю, тут можна і розігнатись. Скільки від нуля до сотки? За скільки? За ніскільки, до сотки і не розганяється. Опа, машина, дивіться, угу! Ото майстерність, я розумію, ми так? Ой. А, нам це ж треба. Радіо! Радіо! Вирубись! О! А що вони нам розказують, я не розумію. Це радіо? Стоп, а воно. Що? Сі. Фатальна помилка? Система. Не поняв! Гравець має померти. Нікого? Та наче нікого. Що, дурні? Я в Україні живу, приїдьте до мене, спробуйте. У мене граната є! Не, жартую. Поліція, СБУ, жартую, гранати нема. А ті, хто хоче до мене приїхати, ця гра хоче до мене приїхати, знаєте, в мене є граната. Для СБУ нема, для тих, хто хоче приїхати, є. Отак, нехай буде. Ми вже, до речі, поки я балаболив, доїхали до Вовку. Давайте фармакологія. Так. Мені здається, що тут страшно буде. Ой, на дуже високо. Ну, не на дуже, на такому рівні, що вже треба боятись. Давайте за 16 фунтів візьмемо, тому що мені здається, що нам на бензину не хватить. Давайте. Прикиньте, нам ще проїхати одну оту штуку. І буде дуже страшно, я думаю, то що ми сходимо з розуму. Гріміор знову. Грімойр, Клату Барада Нікто або Нікто. О! Дзвіночок. 2 долари всього, давай! Колар, це нашийний. І запальничка. Запальничку ні, нам не треба, нам треба свічку, ми це пам'ятаємо 100%, напевно. Якщо не пам'ятаєте, то я вам розказую. Ха, ну а так от. Завантаження, воно хіба було до цього? Сумніваюсь.
Я, до речі, не пам'ятаю, що було завантаження до цього. Нам треба було підібрати когось. Холріч. Де? 4. Нам в Соус. Саус. Хоуп. Поїхали. Направо. Щось. Цей маршрут, мені здається, дуже знайомим. О, музичка. Ба-ба-ба-ба. Це мені, знаєте, що нагадує? Музику із цього Fallout. Що? Що? Чи то блискавка? Напевно. У, страшно. Вже тече по ногам. Нормально, ви бачили, йде собі. Ні, хоча, чому тут все, до побачення. Чому тут дивуватись, якщо, ну, це. Я вивертав. Згоріли. Рестарт. Ну давайте рестарт. Гень, гень, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Дайте подивимось, може, ми якимось іншим шляхом. А то я скільки. Стоп. Ви чули? А куди це я їду? Стоп. А куди це я? Я не пам'ятаю, якщо чесно. 5,4. Ого, бачите, що це відкрили? Хотіли мені гівна на лобове скло накидати. Але цього я не допущу. Ого, та ніфіга собі. Хто тут розкидує баки сміттєві? Я заяву напишу на вас. 4,50. Все. Ну, в принципі, якщо не зупинятись. А! О! Що, дурні? Не кидайте! Хто платити буде? Угу! Бачили, ледве, ледве вирулив. А то на такій швидкості, як у мене 500 мільярдів кілометрів за годину, так нереально взагалі вирулити. А я ж майстер водіння, вождіння. Опа, стоп! Стоп! До побачення. Точніше, добрий день. Ой, страшний він. Що, голова? Чу, та нехай. Залізай, чуєш? Що то? Та я ж підбирав. Чи це таки треба було? Може таке бути, ні? Я думаю, може. Поїхали тоді знову. Можливо, це реально якась така замануха, типу, щоб я став туди, і мені хтось в пику врізався. Хоча тут такі правила. А!
На цей раз моєї майстерності не вистачило. Взагалі, по нулям. Тут, можливо, я думаю, з такими правилами дорожнього руху, це з любого боку, де я стану, хтось. Та чіпись, чуєш? На, ось те двірниками протру. Знову відкриють, дивіться. О! Міліметр, міліметр! Чуєш? Міліметр. О, що, як я в нього не врізався? О, дивіться, відкриваються, а там сосиски. Що це таке? Очі! А, дивіться, я вимикаю світло, і вони типу мене не бачать, так? Сподіваюсь. Все мені просто пощастило, що так швидко. До побачення! Що вони розказують? Хоча я ж перебиваю. Ну хто? Що? Знову? Рестарт. А по якій саме дорозі їдемо? Я не розумію. Стоп. Зачекайте. 4, карта. Ай, не показує. Average. Ага, ну не видно нічого. Думаю, що нас все-таки. О! Встиг! Потяг. Ту-ту. Думаю, що ми все-таки з самого початку почали, так? Ну зараз нам головне доїхати до першого місця. Ми тоді вже зрозуміємо, куди ми приперлись. Тут ще таке керування дивне трохи. Не знаю чого, але дивне. Ви бачили, там за деревом хтось сидів? Чи мені здалось? Ну, якщо що, я вам на відео трохи збільшу той момент, той сегмент. І подивитись. І сам я подивлюсь, до речі, що то було таке, але мені здалося, що там якийсь чорт такий. Опа, за дерево виглядає. Ну, сподіваюсь, що то ні. Що взагалі ні. До речі, спокійно. Знову людина. Як думаєте, варто? Тихо. Ніхто не йде? Наче ніхто, окрім нас. О, дивіться, з'явилось. Сідай. Страшно. Сів? О, дивіться! Очі! Нюхай тебе в очі. Ви мене не бачите. Так, дивіться. Он сидить, дядько, ну нехай сидить. Хоча хто знає, яка стать цієї людини, я не знаю, тут не зрозуміло. <coughs> Ну мені щось здається, що це все-таки чоловік.
Ба, що? Я не можу, я не можу. Все. Ніяких більше людей я не буду підбирати. Взагалі, ніяких. Мені все одно, хоч ви мені там мільярд гривнів заплатите, я не буду вас підбирати. Бо мені життя важливіше трохи, знаєте. <laughs> Навіть не трохи. Ой, знову наїхав. Опа. Опа. Такого не було. Воно все-таки змінюється. Кожного разу. Дивіться, машина. Фью, переганяю, як стоячого. Фу. Ха, лох. Лох. Поставив арабський чіп, ганяю як чорт. <laughs> Ні, нормально, дивіться. <clears throat> Ми вже майже половину проїхали. На добраніч. На добраніч. А що я роблю, я сам не розумію. Я раніше пам'ятав, як ті перші дві серії записував, яка тут кнопка що означала, але зараз вже взагалі не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю, що один це світло. Іде хтось. Два це в кімнаті світло, три це радіо. Ні, до побачення. Чотири це. Стоп. 4 це мапа, а 5 це двірники. Так. О, нормально! Поїхали! Я впевнений у своїх. Впевнені. Я думаю, впевнені і ви? Хоча ні, я думаю, взагалі не впевнені, бо я навіть сам не впевнений у своїх силах, що я зможу доїхати 1,5 кілометри, навіть менше, вже кілометр. Евервіль. Що? Евервіль? А це хіба не кінець? Не поняв. Це ж кінець! Ми що, вже доїжджаємо? Чи це якась тут? Як в Том і Джері, що вічні ці муки. Стоп, Евервіч. А, чу, це Аверіч, а ми тільки в Евервілі. Оу, зрозумів. Ну зараз будемо їхати. Давайте, може, знаєте, як спробуємо? Зараз не Норс Холос, то мені здається, я кожного разу, як туди їхав, то я їхав якраз по цій дорозі. Давайте. Драутшир. Давайте в Драутшир. Ой, що я зробив? В Драутшир поїдемо. Ого, ви бачили карта? Опустив. Все, дуже довго ти її тримаєш. Зайдемо одразу в Pawn Shop. Поглянемо. Свічка. Математика. І дзвіночок. Давайте свічку 7 фунтів. 7 фунтів за сяну свічку, яку.
В дупу треба засовувати, ні, дякую. Ну, хоча це ж для ритуалу, не знаю, може, у демона там якісь проблеми зі здоров'ям. Давайте заглянемо в супермаркет. Глянемо, що у нас із оцим. Ой, ні, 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 не. Чу. У фармасі нам треба. Заглянемо, що у нас із стресом. Із стресом у нас все більш-менш добре. Health check. На середньому. Чо? Так це взагалі кайф. Що ти? Ото. Не прикидайся, нормально. Заживе, як на собаці. Все, до побачення. Хоча тут нічого заживати, мозку заживати хіба що. Давайте зараз Драут Шир. Дрист Шир. Ого. Ого, а, корова! А, <laughs> нормально. Корова стоїть. А може, ото за дерево, яке я 20 годин тому вам розказував за дерево, що там хтось виглядав, може, там якраз і корова виглядала? Тільки що корова робила за деревом, що вона ховалась? Стоїть. Ой. Боже, будь ласка. Бачили? Думаю, бачили. Одні з ними проблеми. Та сідай швидше, дебіл. Дурне. Ви. І сидить, дивіться. Сидить. А йому все одно. Ой, увімкни, будь ласка, кондиціонер. Мені щось спекотно, знаєте, отак чисто сидить. Кайфує. Ех. Ну, я <laughs> думаю, що на цьому моменті можна вже закінчити серію. <coughs> Ой, бо я якби ще й не повністю виздоровів і все таке. Тому сподіваюся, вам ця серія сподобалась. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!